14 червня 1806 року благочинний священник Федір Стефановський доповів церковному начальству, що в селі Дахнівка на Поділлі сталася надзвичайна подія – побралися дві жінки. Проскурівське повітове духовенство відразу повідомило про скандал у канцелярію єпископа. Розпочалося консисторське слідство. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Перед тим, як розповісти про одностатевий шлюб початку 19 століття, коротенько зазначу, що ви дивитеся ювілейне 50-те відео на цьому каналі. Чекаю на ваші привітання в коментарях. Якщо чесно, то не думав, що у мене вийде щось путнє з цією затією. Але завдяки винятково вашій активності проєкт розвивається і, сподіваюся, вийде на більш якісний рівень. Ось навіть трішки покращив якість картинки. Отже, щиро дякую всім за підтримку. Факт, про який піде мова, я розшукав в архівних матеріалах Подільської духовної консисторії. В таку історію важко відразу повірити, адже йдеться про 19 століття, коли офіційна церква жорстко контролювала вірян на предмет дотримання загально прийнятих канонів. Але навіть за таких умов міг трапитися будь-який інцидент. Як з'ясувалося під час слідства, сам шлюб був укладений в 1804 році у згаданому селі Дахнівка Проскурівського повіту. Зокрема, така собі вдова Катерина Журавчиха офіційно побралася з парубком Яцком, який згодом виявився дівкою на ім'я Параска. Наречений в лапках, себто Параска, була з роду коломійців, які проживали в селі Креховичі, що поблизу Калуша. Тоді це була територія Австро-Угорщини. Своїх батьків вона не пам'ятала. Її виховував рідний дядько Матвій Шахрайчук. Коли Парасці було приблизно 8-9 років, вона поїхала зі старшими братами до міста Старокостянтинова продавати сіль. Повертаючись додому, дівчинку забули на одній із стоянок. Параску знайшов житель села Маначин Войтко Мазур. Він навіщось постриг її і одягнув чоловічий одяг. За словами дівчини, Мазур згодом її побив і вигнав. Тоді її підібрав мешканець села Поляни Антон Миколів. Але і там Параска не затрималася. В образі хлопчика вона працювала в багатьох господарів, подорожуючи від села до села. Під час генеральної ревізії 1795 року Яцка навіть записали в подушний оклад села Поляни. Друзі, долучайтеся до мого сайту «Хроніки генеалога». Там знайдете багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за QR-кодом або за посиланням у тому ж описі.
Ідемо далі. Як пояснювала Катерина Журавчиха, вона з трьома маленькими дітьми перебувала в страшній скруті після того, як помер її чоловік. Тому одруження з парубком Яцком, який найметував в їхньому селі, вона розглядала як чи не єдиний шанс хоч трішки позбутися злиднів. Після шлюбу таємниця Яцка, звичайно ж, розкрилася. Чим керувалася сама Параска, коли дала згоду одружитися з Катериною, в справі жодного слова немає. Мешканці села навіть збиралися на стихійне зібрання в місцевому шинку, обговорюючи надзвичайну подію. Обряд вінчання у Свято-Дмитріївській церкві провів священик із сусіднього села Євстафій Стефановський, який за сумісництвом наглядав за Дахновецьким приходом і не знав місцевих людей. Тому не дивно, що у батюшки не виникло жодних підозр. Консисторське розслідування тривало майже 2 роки. Лише 18 січня 1808 року було ухвалене рішення, згідно з яким про вопіющий випадок було поінформоване Подільське губернське правління, щоб світська влада теж відреагувала на надзвичайну подію. Церква звинуватила Параску, цитата, «в неуважении к греко-российской церкви и унижении таинства супружества». Також духовенство вимагало від цивільної влади покарати Войтка Мазура, який передягнув дівчину в чоловіче плаття. А на священника Євстафія Стефановського наклали епітимію. Його відправили на 2 місяці до Шаргородського Свято-Миколаївського монастиря для спокутування провини, оскільки, цитата, «свершив брак над двумя женщинами, он нанес немалое бесславие священническому сану». Ось такий курйозний випадок трапився більше 200 років тому, який став наслідком злиднів переважної більшості населення і нехлюйства з боку низового духовенства. На жаль, в матеріалах консисторської справи немає інформації, чи покарали Параску і як склалася подальша доля цієї дівчини. Попри водевільний сюжет і абсурдні ситуації, вказане одруження можна вважати першим офіційним одностатевим шлюбом в українських землях. При бажанні, звичайно. Друзі, як думаєте, чим керувалася Параска, коли погодилася одружитися з вдовою? Адже після шлюбу приховати секрет було неможливо. Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. А в мене для вас ще є багато цікавих історій, які я віднайшов в архівних матеріалах. До зустрічі! Па-па!